Андрій, доброго дня.
Доброго дня, добро, доброго вечора, доброї ночі, можливо, і ця ніч справді добра, тому що добрі новини приходять кожну хвилину.
А вже вечір. Наприклад.
Ну, наприклад, те, що є величезний, величезна ймовірність того, що ми маємо вже президента в першому турі. Величезна неймовірність, а фактично це вже сталося, ми маємо мера. До речі, так само, до речі, так само обраного в першому турі, незалежно від того, скільки б турів не відбулося.
Ну, що там, я, я не слідкував, яка там ситуація?
Це, до речі, гідна відповідь тим, хто казав, що Кличко, мовляв, боїться другого туру, бо він може в ньому програти. За екзитполами п'ятдесят сім відсотків Кличко набрав і, власне кажучи, цим довів свою спроможність і, і свою довіру з боку киян.
На київських виборах щось там по порушеннях, там по тому всьому.
На київських виборах, на київських виборах не було зафіксовано великої кількості порушень, тобто в основному весь дискомфорт, який був пов'язаний з виборами, це через ті черги, які були фактично на кожній виборчій дільниці. Але, власне кажучи, ті люди, які залишилися після восьмої години на виборчих дільницях, які встигли зайти до того часу, до восьмої години, вони змогли проголосувати. Тому, в принципі, всі бажаючі, хто хотів, великою мірою, ну, можна сказати, що вони проголосували. За екзитполами в списочній частині, знову ж таки, лідирує удар, близько сорока двох відсотків. Подивимося, що буде з мажоритарною частиною, тому що це тільки половина Київради, друга половина обирається в одномандатних округах. Але якщо тенденція збережеться, то, відповідно, матимемо велику фракцію, найбільшу фракцію удару в Київраді.
Андрію, ну, два тижні тому Володимир Бондаренко здав депутатський мандат. І всі почали говорити в політикумі про те, що є певна домовленість, про те, що така велика домовленість, включаючи з Петром Порошенком там і так далі, про те, що Кличко обирається мером, і Володимир Бондаренко лишається головою адміністрації, і настільки він був впевнений в цих гарантіях, що він навіть здав мандат. Чи можна про це говорити?
Ну, мені здається, мені здається, що мандат не просто був зданий, просто був великий досить такий тиск громадськості, який вимагав від Яреми, я розумію, але від, вимагала громадськість від Яреми і від Бондаренка скласти мандат, і, власне кажучи, Верховна Рада проголосувала там буквально, справді, два тижні тому.
Ну, там фактично два тижні залишалось до виборів.
Я про таку домовленість, що Бондаренко залишається на своїй посаді, не знаю, але я чув про іншу домовленість, про те, що якраз якщо Кличко обирається мером Києва, то новообраний президент, яким стане Порошенко, відповідно, призначає його главою адміністрації.
Тобто як було раніше.
Таким чином, таким чином, так, ми вирішуємо проблему е, уніфікації влади в місті Києві. Якщо не змогли це провести через закон, от, власне кажучи.
Дякую дуже.